Доброго дня! Вас вітає текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо акційну позицію за зниженою ціною. Код даної позиції 031. Футболка чоловіча Америка зі знижкою 16,25 долара. Не втрачайте можливість встигнути придбати чоловічу футболку зі знижкою 16,25 доларів. До закінчення акції залишилися останні 6 днів. Після завершення акції ціну буде змінено. Ціна за 1 кг з урахуванням знижки становить 3,25 доларів. Вага мішка 25 кг, вартість мішка становить 81,25 долара. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих та вигідних пропозицій. Переглядайте відеоогляди у нас в групі та робіть замовлення. Шановні клієнти, повторюємо, вашій увазі представлена зараз акційна позиція за зниженою ціною. Знижка по ній становить 16,25 долара. З урахуванням знижки ціна за 1 кг 3,25 долара, а вартість мішка вагою 25 кг 81,25 долара. Для замовлення вам залишається лише написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення нині здійснюється Новою та Укрпоштою. На ваш вибір, як вам буде зручніше. Футболку чоловічу зі знижкою купуй та свій прибуток після продажу рахуй. Ми робимо все можливе для того, щоб ваші покупки були більш вигідними та кожен із вас міг заробити в ці нелегкі для нашої країни час.
Клієнти, що вже встигли придбати дану позицію за зниженою ціною, лишилися задоволеними та залишили позитивні відгуки. Якщо ви ще не встигли придбати собі хороші мішечки, покваптеся здійснити замовлення та придбати за зниженою ціною, так як до закінчення акції залишилися останні 6 днів. Ціна за 1 кг, враховуючи знижку, становить 3,25 долари, а вартість мішка вагою 25 кг 81,25 долара. Переглядайте відеоогляди. Сьогодні протягом дня ми знімали для вас різноманітні, цікаві літні позиції за зниженими цінами та новинки цього сезону нового надходження. Вибирайте для себе ті позиції та мішечки, що вам